Всіх вітаю на новому уроці, і сьогодні ми будемо говорити про продажі своїх послуг, як закрити клієнта без стресу. Тут будуть і готові скрипти, і взагалі логіка, да, як ми будемо закривати клієнтів, навіть коли ви не будете знати скриптів, забудете про цей урок, забудете, не знаю, там заскрінити готові повідомлення, ви будете розуміти логіку, як ми це все можемо продати. Знаєте, що насправді більшість S M M-спеціалістів, вони не бояться робити сторіс, якісь пости, вони навпаки люблять це робити, але бояться продажів, та? Вони бояться, що їм скажуть ні, вони бояться, що в них запитають щось, що вони знати не будуть, що їм е, скажуть, ой, це дорого, якісь там, е, не знаю, дурні заперечення там по типу, та я сама роблю собі S M M, а до цього сиділа годину на дзвінку і слухала вас як міленька, да? Тобто вони більшість боїться оцього, я думаю, що у вас теж є така проблема, так? Якщо немає, супер, але все одно послухайте урок. І тому я роблю цей урок, щоб ви зрозуміли, як насправді продавати свої послуги без стресу, без цього всього ні-, ніякового, да, щоб, <laughs> щоб ви не ніяковіли перед клієнтами, яким ви продаєте. Сьогодні ми навчимося простій структурі спілкування, яка допомагає закривати клієнтів без тиску і стресу, тому що ми теж не хочемо, як бабки на базарі продавати, да, кричать, ой, я ес ем емник, давайте купіть у мене, це ніхто не хоче робити, всі хочуть продавати дуже легко і просто. Найголовніше, що ви маєте запам'ятати, що ми не продаємо як баби на базарі, ми не продаємо як е, сімечки, да? Ми допомагаємо людині вирішити її проблему. І це насправді така думка, яку, якщо ви прям усвідомите і візьмете собі її, знаєте, як за основу, ви перестанете боятись продавати людям, тому що насправді ви не продаєте, ви не на базарі, ви допомагаєте людям. І ви можете допомогти тільки тим людям, яким це реально потрібно. Кому не потрібно, він скаже ні, і це окей, да? Тобто ми нормально відносимося до відмов, значить, людині не потрібна наша допомога. Це не означає, що ви поганий спеціаліст, це не означає, що ви щось не так зробили, просто людині не потрібна наша допомога. Ми дамо допомогу тому, кому потрібно. І чому насправді люди так бояться продавати, так, чому в них є такі блоки, там хтось блог не хоче вести, щоб в блозі продавати, хтось не хоче там лишній раз е, комусь там розсилку зробити або поспілкуватися з клієнтом, щоб продавати, да, замикаються в собі, тому що е, СССРовське мишлення е, з всяких фільмів, від наших батьків нам показує те, що продавати це стидно, да, бо раніше це робили люди, торгаші на базарах, да, реально, як я привела приклад, тобто нічого я проти них не маю, це нормальна професія, взагалі продавець – це суперприкольна професія, да, якщо не було продавця, як би ви купляли щось? Але нам це транслюється через якісь погані образи, да, через якихось людей, які там на базарах стоять і всяке таке. І тому у нас відкладається в голові, що продавати це соромно, що продавати це погано. Хоча насправді, якщо б ніхто не продавав, то нічого б взагалі не існувало. Да? Ви б, наприклад, не, не були б на цьому міні-навчанні, якби я його не продавала. Да? Да, воно безкоштовне, але я зробила все, щоб вам його продати, да? Щоб ви захотіли на нього прийти.
Е, і тому, якби, якщо ми не продаємо, ми не заробляємо, от і все. І тому ви маєте просто це зрозуміти. Якщо ви не продасте, ви не заробите. Все, проста істина. <laughs> І перестаньте, і тоді ви перестанете соромитись і боятись продажів. Універсальна структура спілкування. Тут хто конспектує, прям конспектуйте, тому що ви будете йти по цій структурі кожного разу, коли будете спілкуватися з клієнтом. В мене це вже йде, знаєте, як по умолчанню, в мене вже в голові є така цепочка, тобто я вже не буду перескакувати через якісь моменти, але ви краще запишіть собі, так, ви в майбутньому теж вже будете без оцих от записочок все розуміти, але зараз, щоб у вас була структура в голові. Перше, це встановити контакт. Да? Це поспілкуватись, познайомитись, дізнатися, е, там, як, не знаю, як все зараз відбувається в Instagram, наприклад, так? Тобто зробити так, щоб з людиною був якийсь конект. Тому що якщо ви одразу почнете діагностувати, наприклад, проблему, да, одразу спитаєте, що у вас не так з Instagram, як у вас там зараз з продажами, у людини немає ще конекта, вона взагалі не зрозуміла, що хто ви такі, що вам потрібно, ви вже одразу з якимись там питаннями лізете, так? Далі діагностуй проблему. Що це означає? Це ми маємо зрозуміти, чи є взагалі якісь проблеми в цьому Instagram, бо якщо немає, ми тут ніяк не допоможемо. Тобто ми маємо спитати в людини, а чи е, як зараз відбуваються продажі через Instagram, так? А хто зараз веде цей Instagram? А які там охоплення, да? Чи, чи після цього контенту хтось купує, скільки заявок є в Директі, так? Тобто всі моменти, які допомагають визначити проблему, да? А чи є час у власника вести Instagram? Тобто може бути все окей з Instagram, але у власника чисто часу немає, і він вам зделегує е, Instagram, тому що в нього часу немає. Далі покажи рішення. Тобто, коли вони кажуть, да, реально робимо дуже багато контенту, взагалі він не продає. Ви повертаєтесь до уроків, де я розказувала про контент із сенсом, де я розказувала про аналіз аудиторії, да, і розумієте, ага, контенту багато, але тут вони не враховували аналіз аудиторії, і тому він не продає. І ви це пояснюєте, і ви показуєте рішення, що потрібно зробити класний аналіз аудиторії, тоді ваш контент буде потрапляти в сердечко аудиторії, і тоді воно буде продавати. Да? Це як приклад, там можуть бути і інші рішення. Да? Ви, та, ви також дивилися урок по упаковці, там може бути погана упаковка, так? Там може бути погана аватарка, погана шапка профілю, ви теж на це вкажете і покажете рішення, що потрібно це міняти. Далі презентуй формат співпраці. Це, звісно, все не в одній смс-ці, да, це протягом діалогу, протягом дзвінка, якщо це на дзвінку, але ну, це не, це не одразу все вивалюється. Тобто ви поміж цими, е, ця структура, да, вона йде, ви спілкуєтеся з клієнтом постійно. Тобто клієнт щось говорить, ви щось говорите, клієнт, ви, клієнт, ви. І е, це все йде по такій структурі. Це не одною смс-кою, це не просто полотном іде. Презентуйте формат співпраці, тобто як ви працюєте. Це я веду сторінку, да, там я, наприклад, заходжу, спочатку аналізую вашу аудиторію, потім розумію, який контент вам потрібен, да, які рілси, які сторіси, починаю прописувати це все там в якийсь контент-план, припустимо, да, я розписую теми, потім ви знімаєте на ці теми, наприклад, рілси, Я їх монтую, роблю сторіси, тобто ви показуєте формат співпраці, як ви це будете робити. І далі закрий на дію, це означає, що ми маємо закрити клієнта на цільову дію, тобто оплатити нашу роботу або внести передоплату. І тут ще більш детальніше я пояснюю прямо з готовими прикладами, щоб вам було зрозуміліше. Встанови контакт. Це, наприклад, розкажіть, як зараз просуваєте свій аккаунт, або що для вас найважливіше в Instagram зараз. Ну, вам скажуть, там, що продажі важливіші і так далі. Тобто тут е, нам потрібно зрозуміти, на що клієнт буде дивитися, коли буде оцінювати вашу роботу. Далі, діагностуй проблему. Тут ми даємо прям людині висловитись. Прямо от хай вона сяде і розкаже все, що її турбує в Instagram, що їй лінь, що робить багато контенту, він не працює, що люди пишуть в Директ і зливаються після слова, яка ціна. Е, і тут ви відповідаєте, да? Як приклад, знову ж таки, тут у вас може бути інша репліка, тому що вам людина буде розказувати свою ситуацію. Я там предположила, що може бути ситуація, да, така. Зрозуміла. Часто це буває, коли немає розуміння, хто твоя аудиторія або чіткого контенту. Це, наприклад, якщо вам сказали, що контенту багато, він там не залітає і так далі. Давайте покажу, як це можна виправити. І далі ми показуємо рішення, пояснюємо просто без складних термінів, тобто, якщо ви там якісь терміни десь дізнались, там в Тіктоці, в чата джі пі ті спитали, не потрібно ними ще галять перед клієнтом, йому буде неловко, а коли клієнту неловко, він йде. Тому що ніяка людина не хоче відчути себе тупою, і коли хтось дає відчуття, що ти тупий, там не купують. Тому не робіть якісь складні терміни, типу не говоріть, не говоріть якимись складними моментами, де ви розумієте, що клієнт вже не розуміє, а ви далі валите, не робіть такого. Пояснюємо просто, наприклад, я упаковую сторінку і створюю контент, який приводить запити клієнтів. Максимально зрозуміло, якщо буде незрозуміло, наприклад, що не зрозумів клієнт, що, що таке упаковка сторінки, ви кажете, упаковка сторінки – це і перечисляєте з уроку, я, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що таке упаковка сторінки. Далі презентуй формат співпраці. Теж приклади. Ми можемо почати з базового пакету на місяць, це скільки сто євро. Туди входить повне ведення аккаунту, аналіз аудиторії, контент і сторіс. Якщо зручно, я надішлю приклад, як це виглядає на практиці. Ви показуєте приклад, теж приклад, те, що ви створювали в уроках. Ми створювали в уроках сторіси, ми створювали монтаж відео, ми створювали е, аналіз аудиторії, е, оформлювали шапку профілю, аватарку, все інше. Тобто оце ви можете вже показувати клієнту. Це вже приклади вашої роботи, готові. І далі закрий на дію. Не пишіть, ну якщо цікаво, то пишіть, або там, ну я пішла, там ви завтра на мені напишете. Ні, потрібно, щоб клієнт вже зробив е, якийсь е, вибір, да, у вашу сторону. Наприклад, краще, давайте узгодимо дату старту, наприклад, старту просування мається на увазі. І я підготую вам пропозицію. Вам зручніше понеділок чи середа, або там понеділок на другу частину дня, або на першу частину дня. Тобто дайте такий вибір без вибору, так? Тобто не вибір, я піду чи не піду, а вибір, я піду в середу чи піду в понеділок. Взагалі продажі – це супер важливо. Ви можете вчитися шукати клієнтів, і е, ви В той момент, коли знайдете клієнта, да, ви можете сто клієнтів знайти, але не змогти їм продати навіть на двісті доларів, тому що ну от ви просто соромитесь, боїтеся і так далі. Тому я на це роблю дуже великий акцент. Прям дуже. У мене є окремий величезний модуль по продажам на моєму великому навчанні і на великому курсі по S M M, і на великому курсі по маркетингу, це підвищення кваліфікації для ес ем емників, де ми вивчаємо, як перестати боятись продажів і почати заробляти. Сильна позиція в продажах, да, як тримати сильну позицію, щоб вас клієнт не опускав, щоб вас клієнт слухав, щоб він хотів саме до вас піти. Як зробити комерційну пропозицію, яка закриває клієнта за п'ятнадцять хвилин. Тобто він сумнівався, ви йому скидаєте комерційну пропозицію, і він такий: ок, працюю з вами. Далі, структура продажу від першого повідомлення до оплати. Цілий урок є по цьому, як структурувати це все. Як відповідати на заперечення клієнтів, там прям всі найрозповсюдженіші заперечення, і я конкретно розбираю, що там написати. Як продавати тим, кому дорого, і заробляти ще більше. Це такий бонусний прикольний урок, де ми заробляємо ще більше, навіть на тих, кому зараз дорого. Тому це прям для мене супер важливо, я на це роблю великий акцент, і навіть в міні-навчанні зробила про це урок, тому що я реально вважаю, що це мега важливо. І які в нас можуть бути помилки в продажах? Перше – це невпевнена подача. Це коли ви стісняєтесь, заминаєтесь, опускаєте погляд, говорите полушопотом, якось, знаєте, от прям видно по тембру, по всьому, що ви соромитесь. Це клієнт одразу зчитує. Ви можете бути повним нульом, але вивести тупо на увереності. От я вам просто гарантую це. І знати дуже багато всього, вміти, але не вивести, тому що ви будете соромитись, боятися і так далі. Тому наша головна задача – це тренуватися, продавати. Тобто, якщо ви соромитеся, значить вам потрібно саме туди йти. І я вам скажу одразу, як я робила, як робила це я. Я коли е, розуміла, що мені потрібно вміти продавати, але я не вміла цього робити, я боялась, соромилась, мене трясло перед кожним дзвінком, перед кожною перепискою з клієнтом. Що робила я? Я спеціально починала продавати комусь. Я, наприклад, хотіла працювати тільки з закордонними клієнтами, так, в мене прям була така ціль, я тільки з ними хотіла працювати, мені там подобались чеки, але я не вміла продавати. І я йшла до українських бізнесів, пропонувала їм е, все те, що я пропоную закордонним клієнтам, але я не працювала з ними, я їм тупо пробувала продавати. Тобто я писала українським косметологіям, різним манікюр, е, косметологам, е, перукарям, і я з ними зізвонювалася чисто для того, щоб потренуватися продавати. І таким чином в мене вийшло е, взяти в собі оцю впевненість, таку зародити, так? Е, по-іншому ніяк. Тобто, якщо ви соромитеся, просто тренуйтеся, продавайте і, і все, на цьому все. Тобто тут не буде ніякої чарівної пігулки. Я робила так, це роблять мої учні, по-іншому ніяк. Якщо клієнт бачить, що ви соромитесь, він не купить у вас, навіть якщо у вас коштує все це тисячу гривень, а ви там робите просто феєрверки.
Далі, помилки в продажах номер два – це говориш про процес, а не про вигоди для бізнесу. Тобто, коли ви на продажі говорите, я упаковую сторінку, я роблю аналіз, я пишу пости, я монтую відео, я роблю та-та-та-та-та. Клієнту це не цікаво. Клієнту цікаво, яка буде вигода для бізнесу. Тобто, що це дасть? Наприклад, я упакую сторінку, і через це вас зможуть знайти по пошуку швидше. Людина буде залишатись на сторінці, бо їй буде цікаво, вона в шапці профілю прочитає там основну інформацію, і аватарка буде більш привабливою, так, у ваших конкурентів, от подивіться, які аватарки, на них взагалі не хочеться натискати. У вас буде отака, і на неї хочеться натиснути, і хочеться до вас прийти. Тобто ви говорите з вигодою для бізнесу, так, а не просто з процесом, що ви будете робити. Далі, немає кейсів і прикладів робіт. Якщо ви старанно проходили це навчання і виконували домашку, у вас вже є приклад вашої, вашої роботи, так? І це вже можна показувати. Крім того, можна по уроках зробити ще купу різних робіт. І коли клієнт вам каже на продажі, ой, а покажіть приклади ваших робіт, і ви кажете, ну в мене немає, бо я новачок. Це буде як мінімум дивно, тому що ви можете вигадати будь-який бізнес, наприклад, не знаю, магазин заколочок, і зробити для цього магазину заколочок п'ятнадцять різних сторіс. Потім вигадати бізнес, що ви ведете косметологію, і зробити для косметології аналіз конкурентів, ой, аналіз аудиторії, так, і зробити для них теж приклади сторіс. Тобто ви просто берете вигаданий бізнес, скачуєте картинки з інтернету і робите приклади своїх робіт. Так? Не, не чекаєте, поки у вас буде справжній клієнт, щоб на ньому зробити приклади. Ні, ви робите приклади робіт, те, що ви вже вмієте робити, і тоді вам буде легше продавати, бо у вас буде приклад, що ви вмієте. Далі. Ще одна помилка – не ставите уточнювальні питання, а одразу даєте прайс, так? Тобто, коли у вас клієнт питає, яка ціна, ви одразу вивалюєте йому прайс, звісно, у вас ніхто не купує, тому що ви не розумієте, яка в клієнта ситуація. Тобто, можливо, клієнт питає прайс і думає, що ви робите тільки сторіс, да, там дві сторіс на день. От він так собі уявив, да, або йому раніше так робили. І ви скидаєте прайс, що у вас там це коштує п'ятсот доларів. Клієнт думає, блін, ну за дві сторіс в день це бред, не буду я так платити. І перестає відповідати. І тут суть в тому, що ви просто не зрозуміли, що клієнт думав про те, що це дві сторіс в день. І він не зрозумів, да, що у вас це, оказується, ціла робота, ви там сидите весь день, працюєте над його аккаунтом. Тобто перед тим, як презентувати ціни, ви маєте дізнатись, які цілі в клієнта, скільки він хоче контенту, скільки контенту там взагалі потрібно. Тобто ви маєте дізнатись дуже багато всього перед тим, як презентувати ціни, тому що в кожного клієнта своє бачення, що таке S M M, і ви не можете вгадати, що в нього в голові, просто виваливши на нього ціни, ви так не продасте. І далі ще одна помилка – це діалог у форматі, коли клієнт задає питання, а ви відповідаєте. Тобто таке собі інтерв'ю, да, а насправді має бути навпаки, ви маєте питати в клієнта, а він має відповідати. І навіть по структурі, яку я вам до цього показувала, там постійно є питання, тому що ми маємо дізнатись про бізнес, ми маємо дізнатись про очікування клієнта, про те, що він вже робить, що в нього не працює, які він хоче результати отримати. І тільки після цього презентувати ціни, розповідати про свої послуги. А коли діалог йде у форматі, що ви робите, ви кажете S M M, я роблю там і контент, і то, і то, і то. Він каже, окей, скільки це стоїть? Ви кажете, двісті доларів. Він каже, давай скидку, ти кажеш, не дам. І все, і на цьому закінчується. Тобто це таке інтерв'ю, воно ні до чого гарного не призводить. І я вам ще підготувала п'ять коротких прикладів повідомлень для різних ситуацій. Ви тут можете зробити скріншот або переписати собі. Перше, це коли клієнт зацікавився, ви йому говорите або пишете, давайте я вам покажу приклад, як я оформлюю сторінки для вашої ніші. І тут, ну, має бути приклад, тобто ми робимо приклади. Друге, коли питає про досвід, да, а у вас, наприклад, досвіду немає. Ви можете сказати, що я тільки стартую, але вже маю приклади роботи, можу показати, як це виглядає. Плюс до того, ціна в мене зараз нижче ринкової, тому що ви стартуєте. Тобто ви показуєте, що да, я тільки починаю, але от в мене вже є приклади, і от для вас вигода, в мене дешевше, ніж в усіх, тому що я стартую. Е, третє, коли він каже, я подумаю, ви кажете, звісно, розумію, е, можу надіслати коротке резюме, що ми можемо зробити вже для вашого аккаунту. І ви надсилаєте розбір, який ми робили в першому уроці. Четверте, коли погодився, супер, я підготую короткий документ з деталями, щоб вам було зручно, зручно ознайомитись і підтвердити старт, або коротку ес ем ес з деталями, так? Тобто не залишайте клієнта ні з чим, підрезюмуйте, про що ви говорили, в короткій ес ем ес. І найголовніше, не продавайте послугу, а продавайте результат. Тобто ви не, не, не маєте продавати те, що ви робите аналіз аудиторії. Продавайте результат, що до клієнта почнуть приходити нові клієнти, що в нього збільшиться кількість підписників, що в нього буде кращий контент, ніж у конкурентів, що в нього буде от просто більше грошей через те, що ви просуваєте його бізнес в соцмережах. І якщо клієнт бачить, що ти його розумієш, він купить навіть у новачка.